Вітаю! Сьогодні ми спробуємо розібратися, як перетворити хаос на баскетбольному майданчику на чітку злагоджену стратегію. Поговоримо про те, як молодим командам перестати ганятися за м'ячем усім натовпом і почати грати як справжній механізм для здобуття перемог. Тож починаємо. Ну, знайома картина, чи не так? Десятеро гравців, один єдиний м'яч і повний безлад, ніби бджолиний рій. Це ж класика дитячого баскетболу. Але ж як з цієї метушні зробити щось путнє? Як це перетворити на злагоджену гру і, найголовніше, на очки? Давайте з'ясовувати. І от, перший і найважливіший крок – це перехід від інстинктів, від просто бігти за м'ячем до якихось усвідомлених дій. Саме на цьому етапі гравці починають розуміти, що в кожного є своя роль, і безлад на майданчику потроху поступається місцем першим тактичним задумам. Гаразд. Перша стратегія, яку ми розглянемо, це, звісно ж, атака на швидкості. Вона базується на раптовості і, мабуть, є найбільш інтуїтивною. Мова йде про швидкий прорив. Ключова ідея швидкого прориву, знаєте, дуже проста – випередити суперника. Головна мета – добігти і атакувати кошик, поки захист ще десь там, позаду, не встиг вишикуватися. Це буквально гонка з часом, де кожна секунда на вагу золота. А от як це виглядає на практиці, покроково? Все починається з моменту, коли команда заволоділа м'ячем, чи то підбір після кидка, чи перехоплення. Далі миттєвий, просто блискавичний перший пас уперед. Потім гравці розбігаються по своїх коридорах, один по центру, двоє по краях. Ну і фінал. Атака, коли є численна перевага, скажімо, троє нападників проти двох захисників. І ось вам золоте правило, яке варто запам'ятати. М'яч завжди, от просто завжди рухається швидше за будь-якого гравця. Саме тому довгі точні паси набагато ефективніші, ніж намагатися обвести всіх і пробігти з м'ячем через увесь майданчик. Так, швидкий прорив – це круто, але ж він працює не завжди. А що робити, коли суперник встиг повернутися? Коли вся команда противника вже чекає під своїм кошиком? І от, коли швидкість більше не головний козир, у гру вступають зовсім інші якості – терпіння та стратегія. Тут нам потрібен абсолютно інший підхід, і називається він позиційний напад. Фундамент будь-якого позиційного нападу – це правильне розташування або, як кажуть, спейсінг. Уявіть, що кожен гравець має свій особистий простір, десь 4-5 метрів. Це змушує захист суперника розтягуватися, і саме це створює вільні зони для передач і для проходів до кошика. У позиційному нападі кожен гравець ніби фігура на шахівниці зі своєю унікальною роллю. Розігруючий – це мозок, справжній диригент, який керує всією грою. Снайпери по периметру змушують захист розбігатися, а центровий – це та сама потужна сила під кошиком у фарбі.
Тут ключова ідея – постійний рух. Віддав пас і не стій. Ніколи не залишайся на місці. Треба одразу робити ривок до кошика або ставити заслон для партнера. Саме оця динаміка, оцей безперервний рух і руйнує будь-яку, навіть найнадійнішу захисну схему.
Звісно, існують різні схеми нападу, і вибір тут залежить від сильних сторін команди. Наприклад, є в команді влучні снайпери, тоді схема 1-2-2 з акцентом на кидки з периметра буде чудовим вибором. А якщо є домінуючий потужний центровий, то вся гра може будуватися через нього за схемою 2-1-2.
Отже, ми маємо дві абсолютно різні філософії. З одного боку – вибухова швидкість, з іншого – така собі шахова партія на майданчику. Давайте тепер порівняємо їх віч-на-віч.
Давайте коротко підсумуємо. Швидкий прорив – це завжди високий темп, це швидкість, реакція, один-два паси і, звичайно, високий ризик втратити м'яч. Позиційний напад – це навпаки контроль, тактика, багато передач і значно менший ризик, хоча й треба вкластися у 24 секунди на атаку.
Добре, розуміти стратегії – це лише половина справи. Тепер давайте подивимось, а як, власне, перетворити всі ці знання на реальні відпрацьовані навички на майданчику.
Саме через багаторазове монотонне повторення вправ тактичні ідеї стають для гравця другою натурою, рефлексом. І, звісно ж, є спеціальні вправи для відпрацювання і швидкого прориву, і взаємодії у позиційному нападі, наприклад, рух без м'яча чи постановка заслонів.
Почнемо з вправи трійка. Її ще називають вісімка. Вона просто ідеально відпрацьовує навички для швидкого прориву. Три гравці біжать і передають м'яч один одному без дриблінгу. Так вони вчаться швидко віддавати точний пас у русі. Це, по суті, фундамент швидкої атаки.
Наступна вправа моделює фінальну стадію швидкого прориву. Троє нападників проти двох захисників. Тут гравці вчаться використовувати свою чисельну перевагу, швидко рухати м'яч між собою, щоб знайти найкращий 100% момент для кидка.
А ця вправа фокусується на самому-самому початку швидкої атаки, бо успіх всього прориву часто залежить від того, наскільки швидко і точно буде віддана ось ця перша передача після підбору м'яча під власним щитом.
І наостанок чудова практична порада. Використовуйте візуальні підказки на майданчику – конуси, фішки, лінії. Це допомагає гравцям, особливо юним, краще зрозуміти концепцію спейсингу. Вони починають бачити, а не просто чути, де саме їм потрібно бути.
І на завершення питання для роздумів. Що ж насправді важливіше для перемоги – вибухова швидкість чи холоднокровна продумана стратегія? А можливо, ідеальна команда – це не та, що обирає щось одне, а та, що вміє майстерно поєднувати обидва стилі, адаптуючись до будь-якого суперника і будь-якої ситуації. Це питання, над яким варто замислитись.